Нову осінню-зимову колекцію показав дім моди Dior на тижні моди в Парижі. Креативний директор Марія Грація Кюрі звернулася до джерел модного бренду. Вона черпала натхнення в атмосфері кінця шістдесятих років та в жіночних, пошитих на замовлення зразках того періоду. Моделі проходять залою в тренчах, розкльошених міні-спідницях, довгих сітчастих сукнях, що виблискують вишивкою з бісеру, і жакетах з оздобою. Сумки найрізноманітніших форм і розмірів, як і взуття, зокрема високі жокейські чоботи. Кюрі каже, що коли покійний дизайнер Марк Боан перейшов від ретельно продуманих, пошитих на індивідуальне замовлення стилів от кутюр до моделей готового одягу, то його завданням було створити нові силуети, які жінкам було б легше носити, коли вони виходять у світ.
But also was the new generation, less traditional in the past, and also wanted to change the clothes.
Це було нове покоління, менш традиційне за попереднє, і воно хотіло міняти одяг частіше і без тривалих примірянь, необхідних для створення образу от кутюр.
Колекцію назвали «Міс Dior». Цю назву можна було побачити на деяких моделях у вигляді графіки з товстими мазками в стилі шістдесятих.
Гадаю, що пан Боан дуже добре зрозумів це нове покоління, і я думаю, що це було дуже важливо для нашого дому моди, бо в тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році він запустив цю нову лінію «Міс Dior».
And I think that uh, Mister Boan understood very well this new generation. And um, I want also to celebrate him because I think it was so important for our house, because he started in sixty-seven uh, this new line, Miss Dior.
І це була справді перша лінія прет-а-порте. Для дому високої моди було дуже незвичайно вийти на нову територію, територію прет-а-порте, і він у цьому досяг успіху.
Тиждень моди в Парижі триватиме до п'ятого березня і збере на подіумах найпрестижніші бренди.